Вони доводять: Симоненко сучасний. Молодіжне прочитання його творів вражає свіжими рішеннями.
Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Вся творчість Симоненка якнайкраще лягає на сучасний контекст. У рядках його віршів наче прочитується відповідь на актуальні виклики. Вони допомагають піднести патріотичний дух, коли навіть у найсильніших опускаються руки.
Так краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні потихеньку тліть.
Тому сьогодні будуть збиратися кошти на підтримку наших військових ранених у нашому полтавському шпиталі. І на концерт запрошені 20 уже ветеранів АТО, які будуть знаходитися в перших місцях, і 20 переселенців із Донбасу і Луганська.
Крім того, вшанували батьків випускника педуніверситету Антона Грицая, який пішов захищати Україну добровольцем і трагічно загинув на Донбасі. У Полтавському педуніверситеті майже 50 творчих колективів. Практично кожен факультет має кілька мистецьких гуртків.
Ми вкотре проводимо студентську конференцію звітну. Продемонструємо сьогодні не аматорські, а професійні зразки різних жанрів мистецтва. Наші студенти талановиті, готувалися впродовж року до цього дійства.
Цього року творчий звіт переріс масштаби вишу. Студентська весна 2015 – це не тільки можливість розкрити молоді таланти, а ще й долучитися до спільної доброї справи.